Сержант Дмитро Вишемірський сьомий рік служить у Бердичівській артилерійській бригаді. За цей час постійно на гусениці, стріляє із гаубиці. Військовий каже, гарматний снаряд відлітає щонайменше на два десятки кілометрів.
Десь до 20 хвилин повністю задіяні всі ланки гармати. Десь 300-400 пострілів маю на гарматах різного зразка.
Під яким кутом летить снаряд та яка дальність пострілу, визначає артилерист Ігор Оболенський. Каже, від його роботи залежить безпека і на полігоні, і поза ним.
Якщо мої розрахунки будуть невірні, або командира батареї, якщо кожен з гармат із сержантів ошибеться хоча б на 100-200 метрів, це може коштувати життя як цивільним, так і військовим.
За десятки кілометрів у командно-спостережному пункті визначають, куди саме впав снаряд.
Ціль М-65, мінометна батарея. Подавити Х 58458. Ми оцінюємо дії командира дивізіону під час управління вогнем, дії осередків управління батарей і вогневих підрозділів.
Стрільби військових 26-ї Бердичівської артилерійської бригади відбулися в рамках комплексних занять згідно із розпорядженням начальника Генерального штабу Збройних сил України. 3 дні поспіль воїни показували свою бойову підготовку.
Ну, ще загальний підсумок рано підводити, але на сьогоднішній, от на цей час, скажімо так, навченість і результати дають впевненість в тому, що оцінка буде як мінімум доброю.
Подібні заняття проводять у різний час в різних військових корпусах України. Тривогу в частинах піднімають без попередження. На черзі військово-морські сили. А от де саме перевірятимуть бойову готовність солдатів та офіцерів, керівництво Збройних сил тримає у таємниці.